Друзі, вітаю вас знову. Нагадаю, ви дивитеся «Консиліум». Ми продовжуємо говорити на актуальні теми. І, знаєте, всю зиму, яка триває, ми з вами обговорюємо її аномальне тепло, яке вона з собою несла. От трошечки маємо такий традиційний мороз на термометрі. Але ви всі бачили, що е, певне є е, зміна в температурному режимі, навіть є рослини, які ви бачили десь в якихось парках заквітла, заквітла сакура за аномального тепла. Ми бачили сережки, якісь е, вже бруньки на наших деревах, постійна вологість і якість повітря у зв'язку з цим теж ми можемо, якщо ви знаєте, у вас в телефоні є така певна функція, подивитися на якість повітря, і пишуть також, що є певні проблеми для людей з захворюваннями алергічними або з бронхіальними. Про от саме вплив на алергіків хотілося б поговорити сьогодні з нашою гостею. І я рада вітати в нашій студії Анжеліку Швець, лікарку-педіатриню, дитячу та дорослу алергологиню клініки «ACLINIC». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня, дуже дякую за запрошення.
Пані Анжеліко, скажіть, будь ласка, от таке тепло аномальне, яке ми бачимо, от такі рослини, які, ну вони не квітнуть, не можна, мабуть, так сказати, що прям буяють, але все одно така вологість, яка стоїть у повітрі, як вони впливають на ваших пацієнтів, на діточок та дорослих? Чи є певні отакі взаємозв'язки між погодою і станом здоров'я ваших пацієнтів?
Так, дякую за запитання. Е, Вже декілька десятиліть ми бачимо явні зміни клімату, тепла, волога зима. А вона змушує рослини е, розквітати набагато раніше, і це докучає алергікам набагато раніше і призводить до раніших е, проявів симптоматики, так, алергії. А, наприклад, вільха та ліщина раніше цвіли десь приблизно в кінці лютого, на початку березня.
Угу.
А зараз останніми роками ми бачимо цвітіння вже в січні місяці, так? І активно, активно зараз уже в лютому є пилкування.
Нічого собі.
Тому весняна алергія, вона починається набагато раніше, і симптоми докучають дуже-дуже сильно. Так.
Знаєте, раніше мені здавалося, хоч взимку ваші пацієнти могли трошки відпочити. Ну, вже там а, весна все квітне, літо амброзія та певні там теж ці а, якісь трави лугові.
восени ще щось. І тільки взимку, здавалося б, пауза, але ні.
Це так, вікно, так?
Так.
Ні, в березні вже приєднується до цвітіння береза, так? І береза, ліщина, бук, вільха – це одна, одне сімейство букоцвітних, так? І вони вступають в перехресні алергічні реакції. І також може виникати навіть оральний алергічний синдром на деякі фрукти та овочі. Наприклад, персик, вишня, яблуко, селера.
От бачите, все вже, нема певної сезонності, вже маємо цілогодичну таку, так, цілорічну таку загрозу для алергіків.
Так, так. І
Що є, на, на, пані Анжеліко, на, е, е, по даним медицини, що є проявом саме алергічним? От якщо ми будемо говорити про людей, які певним чином підозрювали чи е, стикнулися з цим, е, бо часто люди кажуть, що там ГРВІ якесь нежить, я там багато на вулиці ходжу, температура міняється. Але що є тим проявом, який е, дасть запідозрити саме алергію?
такими проявами сезонної алергії є чхання, сльозотеча, зуд, свербіж очей, почервоніння очей, закладеність носу, ринорея. Але як все ж таки відрізнити? Тобто не буде, не буде е, високої температури, тобто не буде інтоксикаційного синдрому, не буде ломоти в тілі, як при ГРВІ, так?
Угу.
А не буде больових якихось, якихось ознак. І також це можна підтвердити завдяки лабораторних тестів, щонайменше на загальний аналіз крові ми можемо подивитися, так?
Угу. А е, які тести наразі пропонує медицина для е, тих, хто вперше зіткнувся з алергією, чи, може, вже її має? Тому що, чому я питаю? Тому що раніше у цій студії ми говорили саме про цей стан спокою організму, коли він не роздратований е, різними цими алергенами, тобто людина не має саме прояву алергії, вона приходила до лікарні, здавала там певні тести, щоб отримати результат, на що саме в неї алергія, які перехресні, як ви сказали, певні рослини чи щось, продукти могли на неї вплинути. А зараз, як ви кажете, може бути в будь-який час цей прояв, на будь-що. Та чи є, може, щось нове, якісь такі медичні дослідження, які можна проходити незалежно від того, в якому ти стані?
Так, в дійсності наука не стоїть на місці, все рухається вперед.
Е, І дійсності зараз незалежно від сезону, коли є прояви, можна дослідити, який саме алерген докучає, який саме алерген викликає всі ці е, симптоматики. Також звертаю увагу на е, цілорічний алерген альтернарію, альтернату плісняву. І у військовий такий час, на жаль, ми змушені спускатися в бомбосховища, так, в укриття, паркінги і дуже багато альтернарій.
Сховища.
Тому цілорічно можна досліджувати, який, ну, який саме алерген. А от лікувати краще дійсності починати взимку, міжсезонно.
Угу. Знаєте, я коли готувалася до нашої з вами зустрічі, я відкрила саме подивитися, які є е, тести. Знаю, що там певні є шкірні проби, коли е, людині роблять, є певні там забір крові. Але побачила одразу перше, що в пошуковій, знаєте, стрічці, там реклама, реклама різних лабораторій. Ці лабораторії, вони, вони як люблять зараз, все там беріть пакетом, пакетом дешевше. І е, одне з перших е, таких було таких заяв про те, що приходьте до нас, ми вам зараз на триста-п'ятсот алергенів одразу проведемо. Приходьте, навіть якщо у вас немає алергії, щоб у вас її і не було, ми вас зараз все про вас дізнаємося. Отаку картограму вам викладемо. Скажіть, будь ласка, це все реклама чи ні? Чи треба вестися на от такі, знаєте, рекламні пропозиції? І який тест наразі є найбільш інформативним для лікаря-алерголога?
Дякую, дякую. Дуже влучне, гарне запитання. Дійсності, але дивіться, насправді дев'яносто відсотків постановки діагнозу це вже на прийомі у алерголога. Тобто це правильний збір анамнезу, правильне опитування пацієнта, так? А вже всі наступні тести, вони є вже підтвердженням, так? А перший рівень алергодіагностики – це ото саме те, що ми проговорили, це анамнез. Другий рівень – це шкірне прик-тестування, яке можна виконати в алергоцентрі.
Без лабораторії отакої.
Досить без, без лабораторії, так, це є золотим стандартом алергодіагностики, наноситься алерген на предпліччя, ця крапелька алергену проколюється ланцетом, і через п'ятнадцять-двадцять хвилин ми вже маємо результат.
Угу.
Тобто є папула, є почервоніння, і цей тест можна вважати позитивним. Наступні – це вже венні тести, лабораторні тести. Дійсності вони дуже важливі, дуже допомагають нам підтверджувати алергізацію. Так? Це можуть бути прості тести на двадцять-тридцять алергенів, тобто визначення специфічного імуноглобуліну І, так? І, як ви от, сказали, що найтакий роз, розпов, Розширений, так, дякую, розширений тест, це алергопаспорт на двісті дев'яносто п'ять алергенів, Алекс-тест, так.
Розширеніші такі. Угу.
Він дійсності нам дуже корисний в діагностиці, допомагає правильно скоригувати і харчування, можливо, і допомогти спрогнозувати алерген-специфічну терапію. Але який саме тест показаний пацієнту, вже вирішує лікар на прийомі. Тобто не завжди ми, скажімо так, приходимо до таких найпоширеніших тестів.
Знаєте, дуже часто лікарі в цій студії люблять говорити, що вони лікують не аналізи, а людину. От саме про це ми і говоримо, що перший контакт повинен бути не з лабораторією, не з якимось там е, тестами на самотужки якісь, що ви знайшли, або там а, намагаєтеся, ой, в мене від кота я чхав, піду ще в кота понюхаю, так?
Так, звичайно. Так.
Е, раптом це буде мій тест, що в мене на кота алергія. Е, не треба цього робити, треба звернутися до алерголога, і він вже направить маршрут пацієнта, як робити.
Так.
Скажіть, будь ласка, пані Анжеліко, що стосується, знаєте, поки ви говорили про різні найповсюдженіші алергени, це такий золотий стандарт на весь світ, чи тільки на певну там європейську територію? Тому що зараз наші люди всюди, як то кажуть, і поїхали, хтось в Англії зараз знаходиться, хтось там ще на європейському континенті, хтось Америка, Канада. Це тести універсальні, вони дадуть повну картину для будь-якої країни, ну, хіба що, не знаю, тропічна якась, де там певні, ну, дуже-дуже специфічні елементи чи квіти, які ми в житті, ну, я не знаю, це один шанс на тисячу їх понюхати чи побачити.
Угу. Так, прик-тестування – це дійсності золотий стандарт алергодіагностики, але які саме алергени, тобто у нас це більше всього так, пилкові алергени, тобто наші сезонні, ми конкретно те, що в нас, так, в інших країнах це можуть бути інші, ну, інші пилкування, так, деякі харчові продукти також можуть бути інші, так, але в залежності від уже місцевості якоїсь, але ж все ж таки стандарт один.
Угу. Те, що в нас росте, та? Угу.
І так само нам пощасливило, що в нашій країні є такі венні тести, які є по всьому світові, так.
А як, на вашу думку, людина, яка а, вже мала діагноз алергія, вона коли опинилася в іншій країні, їй треба оці тестування, чи тільки якщо вона помітить, що в неї відбувається реакція на якийсь е, той продукт, чи е, ту рослину, чи е, в певній такій, знаєте, в певних обставинах, в яких вона опинилася, і нібито не мала, за її думками, алергії, але отримала таку реакцію, тоді вже звернутися і ще щось допройти саме до місцевих е, певних збудників?
Так, якщо немає, наприклад, тут пацієнтка була чутлива до тієї ж самої амброзії, Виїхала десь північніше, так, де амброзії е, немає, і е, ці скарги будуть відсутні.
Угу.
Тому е, і шукати, шукати там, підтверджувати щось не треба.
Шукати там амброзію не треба, так.
Тобто е, діагностика – це додаткові, так, додатковий метод, е, це підтвердження або е, опроверження, спрощення, так.
Тобто розуміємо, що якщо ви отримали собі таку, знаєте, е, е, такий виїзд в якусь тропічну країну, то там можуть бути певні інші збудники, і вони можуть вас е, певним чином настигнути там, де ви навіть не думаєте, так?
Звичайно. Так, так.
Тому що тут ми маємо свою картину, свого клімату, своїх рослин і е, свого харчування. А що, от ми сказали з вами, пані Анжеліко, щодо того, що алергія, вона може, знаєте, крокувати за людиною будь-куди і проявлятися будь-де від будь-чого, залежно від діагнозу. А чи вважається наразі алергія невиліковною хворобою, чи є певні, чи це хронічне захворювання, чи це стан? Як зараз правильно називають це захворювання і які методи лікування існують?
Так, це дійсності хронічне захворювання, яке потрібно взяти під контроль. Потрібно і можна взяти під контроль. Треба покращити якість життя пацієнта, так? І які є е, методи лікування? Це в першу чергу елімінаційна терапія, це фармакотерапія, тобто препарати, так? А, і алерген-специфічна терапія, яка є єдиним методом лікування саме, так? Щодо елімінаційної терапії, це обмеження контакту з алергеном. Тобто, якщо ми говоримо про пилок, то не виходити на бажану, так, обмежувати прогулянки на вулиці, особливо вранці, в суху вітряну погоду, це закривати вікна, це використовувати очисники повітря, зволожувачі повітря в приміщенні, так?
Угу.
Це при виході на вулицю одягати сонцезахисні окуляри та щільно маска, щоб прилягала до обличчя. Після вулиці обов'язково мити руки.
Це така модифікація способу життя, так?
Це так, абсолютно вірно, так.
Просто перебудувати навколо себе все так, щоб мінімально контактувати з...
З цим.
Попросити, наприклад, не дарувати квіти на день народження, так, щоб потім цей букет не призвів до лікарняного, чи, на, чи не дарувати, чи не йти туди, де є кошенята, якщо в тебе алергія на котів, спитати, чи коли тебе запросили в гості, чи є у вас тварини такі, на яке...
Якщо є, так, алергія на котів. Тому що я реагую, так, я можу.
<laughs> Так, тобто по-інакшому мислити ви вчите, так? Фармакотерапія, я так розумію, вона знімає симптоми.
Так, це симптоматична, симптоматична терапія, це використання антигістамінних препаратів, топічних кортикостероїдів в ніс, мометазон, фуарат, наприклад, антилейкотрієнові препарати, і це вже персоніфіковано обирає лікар конкретно на консультації.
Так само не е, продавчиня, не, не, не продавчиня якихось ліків чи БАДів, чи навіть не фармацевт у, у саме аптеці.
Так.
Це повинен прописати лікар так само по тій картині, яку він побачить за аналізами, правильно?
Звичайно, бажано так, так, тому що це в першу чергу, коли раннє виявлення алергену, так, рання діагностика правильна, це вже перші кроки до ефективності терапії, так?
От.
І тому варто своєчасно звернутися до алерголога, щоб знизити ризики можливих ускладнень. Тому що якщо не лікувати, наприклад, той самий алергічний риніт, то може виникати запалення пазух, запалення вух. І коли постійно є слиз, так, в пазухах, то може приєднатися бактеріальна флора.
Угу.
І вже хронізація процесу вже бактеріального.
Тобто дуже багато є потім, окрім, якщо ми говоримо про алергію як про хронічну хворобу, до неї приєднається іще одна, таке буде ціле намисто хвороб і різних.
І загострення, так.
І ми знаємо, що і до астми може доходити, і знаємо, що шкірні прояви дуже болючі і дуже неприємні є а, в алергіків. Тобто дуже багато є всього так.
Атопічний дерматит, так, може загострюватися через кліщів домашнього пилу, а астма є е, найтаким м, страшнішим, так, е, ускладненням алергії.
Знаєте, найстрашніше, то, мабуть, смерть в результаті анафілактичного шоку.
Звичайно, все ж...
Про це колись ми теж говорили. Зараз згадаємо про саме інжектори, чому вони потрібні та чи є вони наразі в Україні. А, хочу спитати вас, ми так вже дві пройшли стадії, які мали перелічені лікування, і одну не згадали, алерген-специфічну терапію. І ви сказали, що саме взимку краще починати вже готуватися до сезонів, які приходять раніше.
Так.
Маємо вже лютий на календарі, я так розумію, що хтось вже почав після Нового року, а, але ще не пізно, так?
Так, ще не пізно, особливо це стосується наших південних регіонів. Ми більш чутливі все ж таки до бур'янів. Це серпень-вересень, це наша амброзія і полин, і саме час зараз розпочинати алерген-специфічну імунну терапію. Нагадую, що це є єдиним методом лікування. Так? В маленькій дозі вводиться цей алерген, і е, ми виробляємо толерантність до цього алергену, тобто вчимо імунну систему не реагувати. Так?
Гостро так, так?
Так, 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 так. Е, Доступна в декількох введеннях.
Такі, мгм.
Так? Це може бути або підшкірні ін'єкції, або спрей під язик для зовсім маленьких діточок, та у вигляді таблеток.
Тобто розуміємо, що е, такий певний курс може навчити наш організм е, жити з тими збудниками алергії, які нас турбують.
Так?
А як довго? Це для кожного по-різному?
А, ні, є протокол лікування і алерген-специфічна терапія. На жаль, не, це не одна ін'єкція, це не одна хвилина, не один місяць, а це все ж таки такий ем, тривалий процес, який триває три-п'ять років.
А люди б так хотіли, мабуть, так. Процес, так?
Так? І е, ефективність ми оцінюємо в першу чергу по симптоматиці самого пацієнта. Це найголовніше.
Ви знаєте, ви е, сказали дуже вірні слова про те, що які хронічні такі страшні захворювання можуть йти в супроводі з алергією, яку не лікувати. І ви сказали три-п'ять років тільки що. Ну, що таке три-п'ять років на, в порівнянні з цим, з цілим життям, яке ми хочемо прожити комфортно.
Так.
Е, і е, дехто, знаєте, дехто думає, це як от, знаєте, поганий настрій хтось називає депресією, а іноді хтось таке невелике подразнення, просто фізичне подразнення навесні чи там влітку від тополі, коли пух летить. Вони, ну що там та алергія, ну що я по, по оце, о, там, а це для людей просто дискомфорт, і вони думають, що алергіки так само сприймають, але ні, в людей це дійсно, вони не можуть вийти з дому, ми маємо колег на телеканалі, хто навіть працювати в цей час не може, люди дуже страждають.
Це якість життя. Так. Ні. Так. Місяці випадають з життя, на жаль, так.
І, і ви вже і, і ще раз згадаємо про хронічні захворювання, які можуть спіткати ту людину, а розуміємо, що кожен із нас кожним роком свого життя стає старшим, і організм має певні інші захворювання, і все це із термінами лікування тих захворювань, тими препаратами все складніше і складніше стає саме лікувати і алергію в тому числі, так?
Ускладнення. Так. І наращування таких от алергенів, тобто якщо реагували на одні, потім на наступні, треті, перехрест, перехресні і оральні алергічні синдроми, так, на жаль.
І все більше і більше, так? Скажіть, будь ласка, пані Анжеліко, що наразі ем, зрозуміло, що лікуватися вже треба йти, хто не лікувався, е, хто е, має підозру, той повинен звертатися, не чекати певного знаку. Знак он зараз. Даємо вам знак, приходьте до алерголога.
Так.
А що е, людина, яка має вже діагноз алергія на певні збудники, що вона, як вона в цій ситуації, в якій ми живемо, повинна готуватися до життя подальшого? А, наприклад, ми згадали сьогодні сховище. Чи треба з собою в сховище завжди брати е, якісь препарати? Не будемо говорити, які, але певний свій набір від, е, за рецептом. Чи якийсь браслет, на якому буде написано, на що в тебе алергія, медична, як то кажуть.
Угу.
Чи інжектори, ті ручки, які з ін'єкціями, які від анафілактичного шоку нас оберігають. Це все ми повинні з собою носити кожен раз в бомбосховище із собою десь на роботу.
Е, Пацієнти, які реагують на якісь певні алергени, звичайно, мають мати з собою антигістамінні препарати. Е, На щастя, ми маємо такі антигістамінні, що розчиняються в ротовій порожнині, е, такі так звані диспергуємо таблетки, які не е, потребують запивання водою, тобто це дуже зручно, так? Е, Далі, якщо встановлений діагноз бронхіальна астма, то мають бути скоропомічні аерозолі на випадок, так, бронхоспазму, обструкції.
Угу.
А з приводу браслетів, можна носити браслет у разі підтвердженої, наприклад, харчової алергії, так, якщо хтось там, можливо, чимось, так, чи медикаментозної алергії, з вказанням конкретної діючої речовини та або, наприклад, продукту харчування.
Чи медикаментозної, наприклад.
Так?
Угу.
З приводу автоінжекторів, дивіться, це має місце бути, коли була підтверджена анафілаксія в анамнезі, так? То е, так, має, ну, потрібно мати з собою. Якщо такого не було, тобто е, і носити з собою інжектор не потрібно.
Добре, тому що розуміємо, що коштує він немало і так само має строк е, свого використання, так?
Так. Короткий, так, короткий термін.
Дякую вам, дякую, що поділилися знаннями, нагадали нашим глядачам про е, саме діагностику, про лікування, бо все це вже час робити, вже бачите, як швидко приходить до нас весна, вона вже хотіла прийти в січні, але от трошечки зима повернулася, і це нам час на те, щоб саме зайнятися своїм здоров'ям. Нагадаю, з нами в студії була Анжеліка Швець, лікарка-педіатриня, дитяча та доросла алергологиня клініки «ACLINIC». Вам бажаю, наші любі глядачі, здоров'я, бережіть себе і зустрінемося наступного тижня.
Дякую.